Сьогодні на уроці інформатики ми створимо мультиплікаційного героя Капітошка, використовуючи інструмент заливка в онлайн-редакторі «Ти маляр». Тож розпочнемо нашу роботу. Для того, щоб виконати даний вид роботи і створити капітошку, потрібно обрати необхідний інструмент на панелі інструментів. Нам з вами знадобляться геометричні фігури. Обираємо овал. Введемо форму нашого овалу, тобто той розмір і форму, яким у нас буде капітошка. Далі обираємо з вами інструмент заливка або заповнення. Натискаємо на нього, обираємо колір нашого майбутнього капітошки, в мене він буде синій, і таким чином зафарбовується наше тіло капітошки. Далі всі ми пам'ятаємо, що в капітошки була невеличка шапочка. Давайте ми її також з вами створимо. Беремо той самий інструмент, який називається овал, і створюємо основу нашої шапочки. Також у шапочки є невеличкий бубончик. Зробили бубончик. Пам'ятаємо, що в капітошки є в нас з вами руки і такі краплиночки, які були біля нього. Також давайте створимо йому очі, носик, а ротик зробимо за допомогою інструменту крива. Ми з вами проводимо, обираємо давайте колір, він у нас ротик буде червоним, тому обираємо криву і розтягуємо її. І ось наш капітошка починає посміхатися. І зафарбуємо елементи, що ми намалювали вже. Візьмемо заливку і я вирішую, що в мене буде шапочка, наприклад, такого сиренєвого кольору. Так, є, і ці краплиночки теж зафарбовуємо різним кольором. Тобто обираємо ті кольори, які нам з вами більш до вподоби. І таким чином отримуємо нашого капітошку. Ну, щоб в нього були оченятка більш живі, давайте додамо ще елементи, зафарбуємо їх Чорним кольором. Ось такий капітошка в мене виходить чудовий. Мені здається, що можна додати ще фон, тому також обираю інструмент заповнення, обираю колір і тло, на якому буде мій капітошка, це, наприклад, зелений, і натискаю, ось такий гарний капітошка в мене вийшов. Ви таким чином за зразком можете створити власного капітошку. Для того, щоб зберегти нашу роботу, в панелі інструментів знаходимо інструмент збереження. Називається «Зберегти як». Натискаємо на нього, обираємо назву, перейменовуємо його на «Капітошка» і зберігаємо до своєї галереї. І таким чином ми з вами отримаємо сьогоднішню роботу і навчимося з вами працювати з інструментом заливка. Бажаю вам успіху! Спробуйте створити власного капітошку.